Так, продовжуємо роботу над нашим проєктом, і на сьогодні задача наступна для нас: зробити функціонал рекомендованих товарів. Ну і дивіться, ми з вами мали ось таку структуру наших продуктів, так? От, і щоб реалізувати рекомендовані товари, тобто, якщо ви пам'ятаєте, то у нас не було нічого на головній сторінці, а саме на головній сторінці я хочу зробити функціонал такий, як рекомендовані товари. Да? Рекомендовані товари. Для цього я у нашу структуру, дивіться, я ось отут додам і ще один, додам ще одне поле. Да? Ще одне поле. Значить, давайте додамо його в такому ось форматі. Напишемо ідентифікатор, візьмемо private, тип boolean, так, булевий тип, так, і називемо recommended. Так, рекомендований товар. Ну, тут додамо одразу, що ми додамо одразу? Давайте додамо recommended в наші конструктори, які ми з вами використовуємо. Тобто, так, кількість name, кількість price категорії. Тут ми додаємо, напевно, ось оцей і цей ось конструктор додамо. Візьмемо нашу назву поля, візьмемо назву нашого поля. І ось тут додамо і відповідно ж, відповідно, нам же треба і в конструкторі його додати, да?
Через S я написав. От давайте справимо, поки ще не пізно. Через C. Так. Boolean recommended. Так, і ось оце recommended. Давайте ми його, поки ще я його не зайорзав скрізь, да, то ми справимо. До речі, зараз тривога, я попрошу, дивіться, якщо там є така можливість, да? Значить, далі, ось отут ми з вами також напишемо this recommended дорівнює recommended, і ось отут також додамо. Так, до двох конструкторів додали. Тепер додамо безпосередньо setter and getter. Setter and getter і ось так. Так, по recommended. І тепер перейдемо трошечки далі. Давайте в product репозиторії. Product репозиторії, це наш інтерфейс. Ми додамо якийсь метод. От у нас є тут такий метод, а ми ще і додамо ще один метод. Так, метод буде list product, find by recommended. Так, find by recommended. І тут можна не який параметр, а просто отак от. True. Ой. True. Так. Так, тільки, тільки, тільки. Тут у нас product, one product. Все тоді лишаємо. Вот, переходимо далі. Таки далі давайте я Зроблю, напевно, product service цього разу, да? В Services зроблю product service. Або ж, ну, напевно, не буду. Не буду робити product service. Ми не робили минулого разу, тому зараз не будемо використовувати. Просто буде у нас find by recommended true та і все. Да? Значить, тепер що ми будемо робити? Давайте ми запустимо наш проект. Ой. Так, щось тут воно не хоче у нас, да? Ось отут немає такого конструктора, каже. <laughs> Значить, дивіться, треба було зробити просто ще один конструктор. Значить, ми зробимо так. Контролер каже, що не хочу працювати. Почому він не хоче працювати? Бо ми зробили слідуюче. Ми ось оцей зробили конструктор, тільки ми його зробили, треба залишити було нам і старий конструктор, і зробити новий. Понимаєте? Ми з вами зробили із старого новий, і при цьому старий не залишили. Тому я залишу старий і новий. Тобто цей новий буде з recommended, а цей буде без recommended. Да? І таким чином тепер у нас все буде працювати. А зараз дослідимо, що у нас відбулося у полі localhost PHP MyAdmin. Що у нас відбулося в нашій базі даних? Так, в нашій базі даних, що буде?
Є продукт. Подивимося, що у нас із продуктом. І, ну, а можна я зараз, напевно, скопіюю, а? Можна? Можна я скопіюю? Виконати, да? Просто декілька, щоб було продуктів. І знову я візьму так, позначити все. Що воно сказало? Чи? Позначити все, копіювати. Давайте я так от зроблю, щоб їх просто було декілька. Вот. І тепер, дивіться, два із них я відредагую. Дивіться, ось отут напишу recommend. Я в назві, дивіться, напишу рекомендований, да? Просто, от, щоб бачити, да, що він рекомендований. Так, і ось отут, дивіться, я поставлю одиничку. Нажму виконати. І ще якийсь рекомендований. Ну, тут різниці ж немає, який він рекомендований буде, да? Значить, рекомендований 222 я його назву. І поставлю ось отут також одиничку. Вот. І тепер контролерів нових я робити не буду. У мене є page controller, у якому я викликаю головну сторінку. Так от, в головну сторінку я захочу, наприклад, додати рекомендовані товари. І за рахунок цього, да, я зроблю слідуюче. Я просто візьму і напишу таке. Ось отут, напевно, Home контролері вже, да? Ось тут. Ні, не тут. От, в page контролері нашому. Я напишу слідуюче, що Private. І далі у нас є репозиторій. Продукт, як він у нас називається? Product репозиторій. Ну, давайте я product репозиторій напишу ось отак ось: product репозиторій. І тепер, перед тим, як запитати виведення нашої головної сторінки, я до моделі додам що-небудь. Да? Значить, що-небудь ми це зробимо наступним чином. Ми сформуємо list. Ми можемо взяти, наприклад, десь там, де брали з product контролера, розумієте як? Взяти там, де ми який-небудь list. Так, можемо ось отак, в принципі. А отак у нас не вийде. Тільки поступити з нашими продуктами. Значить, зараз ми йдемо Page Controller. І якщо ми напишемо так, list, потім категорії нам не треба. Ми беремо list, звісно, що продукт. List продукт. Тут пишемо products. А тут ми використовуємо product репозиторій і функцію із product репозиторія. Так, і функцію із product репозиторія. Так, де наш product controller загубив я?
О, стоп, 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 стоп. Page controller, вибачте. Product repository і метод ось оцей. Так? Products. Ну і тепер ми передамо наш продукт в нашу модель. Model атрибут. Ось тут передаємо products. Передаємо products, передаємо products. Вот. А чого так? R products. Так у нас є воно, так? Ну, давайте знову ж, поки ми багато не наробили горя, да, то ми виправимо зразу продукт. Ну і тепер десь наші продукти ми беремо і їх. Так, list продукт, значить, все повинно бути добре. Можливо, ні, але тоді ми дещо додамо. Тепер ми що зробимо? Тепер ми підемо в наш home і в нашому home та візьмемо, напевно, із категорії All Products візьмемо код. Тут у нас нічого міняти не будемо, просто ось так. Home, нашу робочу область. Поставимо той елемент, який є. Так, ну і відповідно прийдеться нам перезапустити наш продукт. Можна було б додати якийсь тег H2. От, написати рекомендовані товари. Рекомендовані товари. Ну, поки нічого міняти не буду. Я ось тут.